Вітаю! Це друге наше відео по розв'язуванню показникових рівнянь. І продовжимо практичні навики в розв'язуванні показникових рівнянь з номера два п'ятнадцять. Приклад номер один. двадцять сім в степені х, що ді-, два, що ділиться на х, мінус два помножити на три в степені х додати три, що ділиться на х, мінус двадцять сім дорівнює нуль. Для того, щоб розв'язати відповідно дане рівняння, перш за все, двадцять сім перетворимо у степень при основі три. Що ми отримаємо? три в степені три, що множиться на два, що ділиться на х. Мінус два помножити, а даний показник х плюс три, що ділиться на х, розпишемо як суму двох а, дробів. Це отримаємо три в степені один плюс три, що ділиться на х. Мінус двадцять сім дорівнює нуль. А, відповідно, якщо ви звернете увагу на перший показник і на другий, то ви побачите спільним у нього те, що є показник три, що ділиться на х, і, відповідно, шість, що ділиться на х. Отже, три в степені три, що ділиться на х, піднести до квадрату. Перший доданок можна записати, а другий, відповідно, три в степені один додати три, що ділиться на х, розпишемо як добуток степенів і отримаємо мінус шість помножити на три в степені три, що ділиться на х. Мінус двадцять сім дорівнює нуль. Введемо заміну. три в степені три, що ділиться на х, дорівнює m, наклавши умову більше нуля. Замінивши, отримаємо квадратне рівняння виду m квадрат мінус шість ем мінус двадцять сім дорівнює нуль. Розв'язавши це квадратне рівняння, ми отримаємо коренями m дорівнює дев'ять і мінус три. Мінус три число від'ємне нас не задовольняє, воно випадає із розв'язку. Отже, повертаємося назад до заміни і отримаємо рівняння. три в степені три, що ділиться на х, дорівнює дев'ять. При цьому ви пам'ятаєте, що дев'ять – це три в тре-, три в другому степені. Отже, три в степені три, що ділиться на х, дорівнює три в другому степені. три, що ділиться на х, дорівнює два. При однакових основах прирівнюємо показники. І, відповідно, х дорівнює одна ціла п'ять десятих. Х не дорівнює нулю, відповідно, одна ціла п'ять десятих під дану умову не підпадає. І запишемо відповідь.
Х дорівнює одна ціла п'ять десятих. З цього номера також виконаємо приклад номер три. два в степені корінь х плюс один дорівнює три помножити на два в степені два мінус корінь з х плюс один плюс одиниця. Перше, на що звернемо увагу, у нас в показнику є кореневий вираз. На підкореневий його вираз накладаємо умову. Тобто х плюс один більше рівне нуля, х більше рівне мінус одиниці. Тобто у нас вже відповідно буде накладена умова на значення х. Другий момент. В доданку, який знаходиться з правої сторони, є різниця. Запишемо цю різницю показників як ділення степенів. Отже, два в степені корінь х плюс один дорівнює три помножити на чотири, що ділиться на два в степені корінь з х плюс один і плюс одиниця. Якщо ми звернемо увагу, то в нас показниковий вираз одинаковий. Отже, введемо заміну. два в степені корінь з х плюс один дорівнює m, більше нуля відповідно, і отримаємо дробове раціональне рівняння виду. M дорівнює дванадцять, що ділиться на m, плюс один. M у нас строго більше нуля, додаткової умови про те, що m не дорівнює нулю, накладати не потрібно. Зведемо до спільного знаменника і отримаємо квадратне рівняння виду. M квадрат мінус m мінус дванадцять дорівнює нуль. Коренями цього рівняння є відповідно числа чотири і мінус три. Мінус три від'ємне нас не задовольняє, залишається значення лише чотири. Повертаємося до нашої заміни. два в степені корінь х плюс один дорівнює чотири. Відповідно, чотири – це два в другому степені. Отже, два в степені корінь з х плюс один дорівнює два в другому степені. При рівних основах прирівнюємо відповідно показники. Корень з х плюс один дорівнює два. Підносимо до квадрату праву ліву сторону. З урахуванням того, що область визначення на підкореневий вираз уже накладена, ми отримаємо, що х дорівнює три. Перевіряємо, х більше рівне мінус одиниці, мінус одиниці задовольняє нашу відповідно накладену умову. І запишемо відповідь. Х дорівнює три. Наступним розглянемо завдання номер п'ять із цього номера. п'ять помножити на два в степені косинус квадрат х мінус два в степені синус квадрат х дорівнює три.
Косинус квадрат х і синус квадрат х у показниках степеня можна поєднати за допомогою основної тригонометричної тотожності, тобто синус квадрат х плюс косинус квадрат х дорівнює одиниці. Отже, синус квадрат х дорівнює одиниця мінус косинус квадрат х. І, відповідно, наше показникове рівняння матиме вигляд п'ять помножити на два косинус квадрат х мінус два в степені одиниці мінус косинус квадрат х дорівнює три. Розпишемо другий доданок у вигляді частки, отримаємо п'ять помножити на два в степені косинус квадрат х мінус два, що ділиться на два косинус квадрат х дорівнює три. Замінимо два в степені косинус квадрат х через m, наклавши умову більше нуля, і отримаємо дробове раціональне рівняння виду п'ять ем мінус два, що ділиться на m, дорівнює три. Звівши до спільного знаменнику, отримаємо рівняння п'ять ем квадрат мінус три ем мінус два дорівнює нуль. Розв'язавши яке, отримаємо корені значення m. Одиниця і мінус дві п'ятих. Мінус дві п'ятих не задовольняє наше рівняння. В результаті, повертаючись назад до заміни, ми будемо мати показникове рівняння виду. два в степені косинус квадрат х дорівнює один. Не забувайте про те, що одиниця – це степень з нульовим показником при будь-якій основі. Отже, два косинус квадрат х дорівнює два в нульовому степені. При рівних основах прирівнюємо показникові вирази. Косинус квадрат х дорівнює нуль. Ну, а нуль чи в квадраті, чи в кубі все рівно залишається нуль. Наше рівняння має вид косинус х дорівнює нуль. Х дорівнює пі на два плюс пі ен, n належить множині цілих чисел. І запишемо відповідь. Наступним ми розглянемо номер два сімнадцять. Перший приклад. три помножити на два в степені два ікс мінус п'ять, помножити на шість в степені х, додати два помножити на три в степені два ікс дорівнює нуль. шість в степені х я розпишу як добуток два в степені х помножити на три в степені х, застосовуючи властивість степеня, степень добутку.
При цьому ви побачите, що кожен з доданків даного рівняння другого степеня, відповідно, має другий степень. Отже, виконаємо ділення кожного з доданків на три в степені два ікс. В результаті ми отримаємо показникове рівняння виду. три помножити на дві третіх в степені два ікс мінус п'ять помножити на дві третіх в степені х, додати два дорівнює нуль. При цьому ми отримали а, показникове рівняння одинакового елементу, але в другому і першому степені. Зробимо заміну. дві третіх в степені х замінимо через m, наклавши умову більше нуля. І отримаємо квадратне рівняння. три ем квадрат мінус п'ять ем додати два дорівнює нуль. Коренями даного рівняння є числа один і дві третіх. Обидва значення нас задовольняють. Повертаємося назад до нашої заміни і отримаємо, відповідно, уже два рівняння. дві третіх в степені х дорівнює один і дві третіх в степені х дорівнює дві третіх. Коренем першого рівняння є х дорівнює нуль, коренем другого рівняння х дорівнює одиниці. І запишемо відповідь. В номері сімнадцять виконаємо приклад номер три. сім помножити на сорок дев'ять в степені х, додати три, що множиться на двадцять вісім в степені х, додати чотири, що множиться на шістнадцять в степені х, дорівнює нуль. При цьому, якщо ви подивитесь уважно, то ви побачите, що сорок дев'ять – це сім в другому степені, отже буде сім помножити на сім в степені два ікс, додати три помножити двадцять вісім розпишемо як добуток сім в степені х на чотири в степені х, додати чотири, шістнадцять – це чотири в другому степені, отже буде чотири в степені два ікс, дорівнює нуль. І отримаємо, в принципі, таке саме показникове рівняння, як і в попередньому вигляді. Поділимо повністю наше рівняння на чотири в степені два ікс. В результаті ми отримаємо рівняння виду сім помножити на сім четвертих в степені два ікс, додати три, що множиться на сім четвертих в степені х, і додати чотири дорівнює нуль. Зробимо заміну. сім четвертих в степені х дорівнює нуль більше нуля. Замінивши, отримаємо квадратне рівняння. сім ем квадрат, додати три ем, додати чотири дорівнює нуль. Розв'яжемо дане рівняння. При розв'язуванні даного рівняння ми отримаємо, що дискримінант менше нуля, а це означає, що наше рівняння розв'язків немає. Отже, х належить порожній множині. І запишемо відповідь.
Наступним розглянемо номер два дев'ятнадцять. Завдання має такий вигляд. Корень квадратний чотири в степені х мінус два в степені х мінус три, що дорівнює корінь квадратний чотири помножити на два в степені х мінус сім. За властивістю або за шаблоном ірраціональних рівнянь, розв'язуючи дане рівняння, накладемо умову на менший підкореневий вираз. В даному випадку я накладу умову, що чотири помножити на два в степені х мінус сім, відповідно, більше рівне нуля. Піднісши до квадрату обидві сторони нашого рівняння, ми отримаємо рівність чотири в степені х мінус два в степені х мінус три дорівнює чотири помножити на два в степені х мінус сім. Розглядаючи накладену умову, ми будемо мати певні накладення, тобто два в степені х більше рівне сім четвертих або одна ціла сімдесят п'ять сотих. Тобто значення показникового виразу повинно бути більше або рівне за відповідне число. Ну і розглянемо дане показникове рівняння. чотири в степені х мінус п'ять помножити на два в степені х, додати чотири дорівнює нуль. Виконаємо заміну, так як чотири в степені х – це два в степені два ікс, отже два в степені х замінимо через m, наклавши умову більше нуля, і отримаємо невелике квадратне рівняння m квадрат мінус п'ять ем плюс чотири дорівнює нуль. Коренями даного рівняння у нас є вирази чотири і один, використавши теорему Вієта. При цьому звернемо увагу на нашу накладене умову, накладену умову. два в степені х, наша заміна m, повинно бути більше або дорівнює одна ціла сімдесят п'ять сотих. Отже, значення один нас не задовольняє. Залишається лише один корінь чотири. Повернемося до нашої заміни. два в степені х дорівнює чотири. Отже, два в степені х дорівнює два в другому степені, х дорівнює два. Є корень нашого рівняння. І запишемо відповідь. Номер два двадцять три. Перший приклад. Ось його умова. Перше, що ми зробимо, ми перший доданок запишемо у вигляді добутку степенів. І отримаємо ось такий вигляд. два помножити на чотири в степені х, додати два, що ділиться на чотири в степені х, додати чотирнадцять, дорівнює дев'ять, відкрили дужку, два в степені х, додати одиниця, що ділиться на два в степені х.
А тепер, якщо ви звернете увагу, то ви побачите, що ось цей доданок, ось цей елемент ем, з правої сторони нашого рівняння два в степені х додати одиниця, що ділиться на два в степені х, щось е, має спільне із чотири в степені х і одиниця, що ділиться на чотири в степені х. Про що я говорю? Якщо вираз два в степені х додати одиниця, що ділиться на два в степені х, піднести до квадрату, то ви отримаєте чотири в степені х додати два на два в степені х і на одиницю, що ділиться на два в степені х, додати одиницю, що ділиться на чотири в степені х. В результаті ви отримаєте чотири в степені х, додати одиниця, що ділиться на чотири в степені х, додати два. Отже, вираз чотири в степені х плюс одиниця, що ділиться на чотири в степені х, ще й додати два, буде являти собою квадрат даного виразу. Відповідно, пропишемо цей нюанс. Винісши двійку за дужки, ми отримаємо два, чотири в степені х, додати одиниця, що ділиться на чотири в степені х, додати два. В результаті цього в нас появився доданок чотири, два на два – чотири, який ми взяли від чотирнадцяти, тому що чотирнадцять залишається десять і дорівнює дев'ять, що множиться на два в степені х, одиниця, що ділиться на два в степені х. Виконаємо заміну. Отже, два в степені х додати одиниця, що ділиться на два в степені х, дорівнює m більше нуля, так як сума обох показникових виразів тим паче буде більше нуля, і отримаємо квадратне рівняння. два ем квадрат мінус дев'ять ем додати десять дорівнює нуль. Коренями даного нашого рівняння є, відповідно, вирази п'ять других і два. Повернемося назад до заміни. Отже, два в степені х додати одиниця, що ділиться на два в степені х, дорівнює п'ять других. два в степені х додати одиниця, що ділиться на два в степені х, дорівнює два. Зробимо заміну два в степені х дорівнює m більше нуля і отримаємо, відповідно, квадратні рівняння виду. два ем квадрат мінус п'ять ем додати два дорівнює нуль і m квадрат мінус два ем додати один дорівнює нуль. Коренями першого рівняння у нас є числа два і одна друга. Коренями другого рівняння є одиниця.
Повернемося до нашої заміни і отримаємо два в степені х дорівнює два, два в степені х дорівнює одна друга, два в степені х дорівнює один. В результаті розв'язання цих трьох рівнянь ми отримаємо х дорівнює один, х дорівнює мінус один і х дорівнює нуль. Є коренями нашого рівняння. І запишемо відповідь. На цьому відео пояснення розв'язання показникових рівнянь ми з вами завершуємо. Бажаю успіху! До побачення!